Отже, е, хто хоче виростити класний ріпак і сумнівається, що він зможе це зробити, компанія InterAgroLab надає е, допомогу, консульта... консультацію. Ми приїжджаємо, допоможемо вам посіяти, ми будемо присутні при посіві, ми визначимося з вами, що краще посіяти в вашій зоні. Тому що ми не теоретики, колеги, ми виробничники, ми з вами щодня. Ми от кропили оце разом, розумієте? Ви в себе в господарствах, я вкропив тут, в цьому господарстві, але ми щодня на полі. Я щодня роздаю наряди, що робити механізаторам, що робити агрономам. Розумієте? Я такий, як ви, тому що я, я розумію вашу біль. У мене немає задачі продати там гібрид. Я хочу допомогти вам виростити класний врожай ріпаку. І якщо ви цього бажаєте, я та мої спеціалісти готові допомогти вам виростити і закласти ріпак. Колеги, як кажуть, в Україні є така штука, що мало хто любить платити за консультації, але повірте, справа одна консультувати, а друга справа довести вас до результату. Моя задача довести вас до результату, щоб у вас був кращий урожай, чим оце, ну, оцей слабенький ріпачок, який тут у нас уродився. Я про те, що спеціалісти Інтерагролаба приїдуть вам, допоможуть і підтримають. Я готовий з моєю командою допомогти вам виростити ріпак, дай Боже, не кажу шість тонн, колеги. Для кожної зони характерні свої врожайності. І казки я вам розказувати не буду. Минулого року, як ви всі бачили, у нас урожайність залікова сорок два центнери з гектара. Залік, не знаю, багато-мало.